Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Звільнені з полону черкащани та гроші на відновлення смілянських будинків. Про це та інше у викладі моїх колег. Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. До України з російського полону повернулися чотири черкащанина. Це лейтенант Володимир Половинка, молодший сержант Василь Тупицький, старший солдат Дмитро Ворона та солдат Олександр Шадиря, повідомив очільник області Ігор Табурець. Двоє зі звільнених вважались зниклими безвісти із дві тисячі двадцять другого. Щодо інших, мали підтвердження, що вони у полоні. У чоловіків попереду комплексне відновлення. Нагадаю, вчора відбувся обмін полоненими. Загалом Україні вдалося повернути з російського полону двісті тридцять військових та цивільних. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими розповіли, цей обмін найбільший за кількістю повернутих оборонців від початку повномасштабного вторгнення. десять мільйонів гривень сьогодні спрямували смілянські депутати для відновлення будинків, пошкоджених після ракетного удару, розповів міський голова Сергій Ананко. Каже, цими грошима розрахуються із підрядниками та постачальниками будівельних матеріалів, яким заборгували. Згодом, додає, спрямують гроші на відбудову повністю зруйнованих помешкань.
Тому десять мільйонів для початку, а інше чекаємо кошторисників, те, що я вчора казав, будуть рахувати кошториси по відбудові будинків, то тоді вже будемо знати більше, яка сума. Інші райони будуть долучатися до відбудови, до співфінансування, але ж зараз у мене техніка комунальна працює, мені потрібно відшкодувати витрати, підрядні організації працюють, потрібно відшкодувати. І плюс кошти спрямували на компенсацію витрат тим людям, які закупили самостійно будівельні матеріали.
За словами Сергія Ананка, на сьогодні знесли три будинки із дев'яти, які не підлягають відновленню після влучання ракети на околиці Сміли. Загалом пошкоджені дев'яносто дев'ять будинків. Нагадаю, влучання сталося двадцять дев'ятого грудня, внаслідок чого вісім осіб травмовані, ще одна людина померла у лікарні. дванадцятирічний Богдан лишився неушкоджений, коли позаду нього вибухова хвиля вибила вікно, розказав його батько В'ячеслав Білик. Родина живе поруч із місцем влучання російської ракети по Смілі. Яких руйнувань зазнало помешкання, показали кореспондентам Суспільного.
Три криші знесло. Сарай, гараж, все, вікна всі побиті. Все. Одне вікно сталося ціле, а рядом ну, повилітало все. Вікна пластикові при тривозі просто взяти і всі відкривати ручки. Тоді вони просто сигро відкриються, закриються. А все, що намертво закрите, двері все ламає.
В'ячеслав Білик пригадує події двадцять дев'ятого грудня. Тоді за півсотні метрів від його будинку впала російська ракета. дванадцятирічний син, говорить, дивом лишився цілий.
Сидів у вуглі, просто заряджав телефон, грався. Дитина сиділа, це, що врятувало. Ось вікна рами полопали, все стекло летіло сюди, ось застрягало в стінку. Аж тут куски були застрявші в стінку, рубало. Дитина сиділа просто в вуглі.
Після цього, як вилетіли вікна, я дивився на це. Я навіть не успів зреагувати на це все. Тоді прокинулася мама і почала бігти до мене. Питала, чи я цілий.
Потім, каже хлопець, разом із мамою побігли шукати батька, який на дворі рубав дрова. Знайшли, розповідає, не одразу. І саме тоді злякався не на жарт. Хоч, говорить, незадовго до того думки були зовсім про інше.
Я хотів побачити Новий рік зі сім'єю за столом.
Сьогодні, каже господар, не до свят. Треба встигнути полагодити хату до морозів.
Я знайшов там стекло.
Що, та я зараз виходжу. Будемо щось робити, жити то далі треба.
Наші діти в одну школу ходять, в один клас, то ми так вирішили допомогти. Чим хто може.
Що я порахуєш, як воно його строїш годами, а воно все за один час мене питають, які убитки. Я що? Ну, з рами осталося. І цей пакет треба його повністю, це в лучшому случаї профіля, хто його зробить, я не знаю.
Та головне, говорить, встигнути із дахом.
Дві руки всі. Підв'яжи димоход, бо він керамічний, шатнеться вже на...
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Як правильно і безпечно користуватися зброєю, цьому навчали черкасців на вишколі, розповів військовослужбовець В'ячеслав Гура. Знаннями з учасниками навчання ділилися бійці. Як тривала така підготовка, бачила Аліна Бережна.
Доки я не веду вогонь, палець на спусковий гачок я не кладу. Це убезпечить мене від неконтрольованого пострілу.
Потрібно ознайомитись із правилами безпеки, перш ніж взяти до рук автомата, інструктує військовослужбовець із позивним «Кучум».
На всіх своїх заняттях я починаю з того, що зброя дорівнює відповідальність.
Черкасець Кирило каже, не вперше на вишколах. Певен, такі знання нині потрібні кожному.
Перевіряємо відсутність набоя, запобіжник.
Я був на лекції там про цивільний спротив на окупованих територіях, я був на, буду ще на тактичній медицині. Незалежно від того, чи плануєте ви воювати чи ні, ці знання, ну, краще, щоб вони у вас були в копілочці.
Як правильно користуватися зброєю, практично відточують протягом півтори години.
Програму ми включаємо саме основні теми, які сьогодні потрібні населенню.
Це вміння користуватися зброєю, правила поводження зі зброєю, це пожежна та цивільна безпека в умовах надзвичайного стану.
На занятті розглядають декілька типів зброї. Особливу увагу приділяють автомату Калашникова, каже Кучум.
Цей автомат відживає своє, але оскільки він є наймасовішою зброєю, почали ми своє навчання з нього.
Сьогодні вчиться тримати зброю в руках Іван.
Зараз ми по максимуму набираємо інформації, а потім поступово-поступово все більше і більше будемо над цим працювати.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Черкаська спеціальна школа-інтернат отримала сто шістдесят п'ять підручників шрифтом Брайля протягом попереднього семестру. Ці книги для діток, які мають порушення зору, розповіла заступниця директора Ірина Гордієнко. Сьогодні у день азбуки Брайля ми дізнавалися, як опановують читання крапкового шрифту. Із подробицями Аліна Бережна.
Кожна точечка – це є е, е, свій символ.
З них складають букви й слова. Перш ніж почати писати та читати, каже вчителька Ірина Гончар, вивчають шрифт Брайля. Крапковий шрифт для людей, які мають порушення зору.
Буковка «Видіти» складається із чотирьох крапочок. Потім починаємо їх знайомити з комбінацією букв. Починаємо із найпростішої, це буковка А, тому що це одна крапка. Вивчаємо, знайомимося, вони починають вчитися писати із цієї буковки, потім е, пробуємо знаходити в підручнику, ну і так далі.
Дотиками визначають не лише слова, а й фігури.
Мабуть, це котик.
Молодець, Владику, а з чого ти взяв, що це котик?
Бо в нього є хвіст длинний.
Хвостик продовгувастий, так, вушка,
Такі вправи не складні, ділиться враженнями школяр Назар.
По відмінностям. В когось длинний хвіст, в когось маленькі вуха, в когось великі лапи.
Хлопець має порушення зору. У школі займається за підручниками зі збільшеними шрифтами. Сьогодні пробує опанувати шрифт Брайля.
Найскладніше, напевно, писати.
Перш ніж взяти до рук грифель, паличку для письма, розповідає вчителька початкових класів Ірина Гончар, вчать шрифт на дощечці.
папір і е, пальчики втомлюються. То ми починаємо з дощечки, де вони нанизують, ось, а потім вже починають відтворювати за допомогою грифеля
У школі, додає, п'ять дітей навчаються за шрифтом Брайля. Та до занять час від часу залучають і інших вісімдесят сім учнів, які мають порушення зору.
для допомоги того, щоб вони могли допомогти незрячій дитині у засвоєнні матеріалу, щоб вони теж стали підтримкою.
Для дітей з порушенням зору щороку поповнюють запаси навчальних книг шрифтом Брайля. Минулого семестру отримали сто шістдесят п'ять підручників, розповідає заступниця директора Ірина Гордієнко.
Кожного року ми маємо замовлення, кожного року отримуємо як навчальну частину, так і художню частину. Нам в цьому допомагає наші бюджети, а також є спонсори, які надають нам допомогу у вигляді подарунків, таких як художня література.
У Черкаській області єдиний заклад, який надає послуги для слабобаччих і незрячих дітей, це Черкаська спеціальна школа-інтернат. Фактично школа повністю забезпечена підручниками шрифтом Брайля. Вони є всі у шкільній бібліотеці. І в цьому році у нас такі дітки, які використовують ці підручники, є в третьому, п'ятому і в дев'ятому класах.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!